Всім доброго вечора, вас вітає телеканал Миколаїв. Як завжди, в цей час ми пропонуємо вашій увазі нашу постійну програму «Південні лани». І протягом півгодини для вас працюватиме я, Юрій Приходько. Рік, що минає, для аграріїв Миколаївщини видався складним. Хоча, за великим рахунком, вирощування хліба ніколи не було простим. Сьогодні є привід поспілкуватися з керівниками господарств, агрономами, які, попри складну економічну ситуацію в Україні, продовжують наповнювати комори високоякісним зерном і працюють не у збиток. Наша наступна подорож до Вознесенського району, де ми відвідали два сільгосппідприємства і дізналися про рецепти грамотного обробляння землі. Для аграріїв Вознесенщини, як і для всіх у Миколаївській області, перше півріччя видалося більш-менш нормальним. В районі працюють близько сорока великих господарств. Тут завжди робили ставку на зерновій групі. Щоправда, цьогорічна врожайність була трохи меншою, ніж у дві тисячі тринадцятому. Тобто типова картинка для всіх хліборобів південного регіону. І все це через посуху, звідти і відсутності достатньої кількості вологи у ґрунті.
Ми в цьому році одержали производство зерна в цілому сто п'ятдесят вісім тисяч тонн. Це по сравнению з прошлым годом несколько ниже, на шість, майже шість-вісім тисяч менше. Це дало возможность, так сказать, остатися в лидирующей групі кращих районів. В цілому ми маємо восьме місце, знаходимося серед десяти лучших районів, восьме місце в області, а з производством на один гектар пахоти, то ми маємо четверте місце. Непоганий, я вважаю, що для цього року показник. Хоча б, але могли би і покращити ці показники в цілому, якщо б не склалася, так сказати, критична ситуація, та, що пов'язана з посухою в цілому по нашому, в нашій області і, в частності, в нашому районі. Ми недополучили основну так, дополнительну культуру, яка завжди нам дополнительно давала непоганий врожай, це кукуруза. Ми По суті, майже у два, а по некоторым господарствам навіть в чотири рази менше отримали производство кукурузи. Ну, я не буду казати, що це, по суті, і тут пов'язано і другі культури, в частності і соя, сорго і так далі, ті, які существенно посуха показала, так сказати, ці, понизила ці показники. Ну, в цілому я вам скажу, що в некоторих господарствах непогано, можна їх перечисляти, але є такі у нас товариства, як «Болгарка», от, є товариство «Дружба», філія Нібулон, яка працює у нас. От, вони показали непогані показники, от, і мають непогану врожайність. Якщо не останавливатися на конкретно на ці господарства, я вам скажу, що у них середня врожайність була від тридцяти до сімдесяти центнерів з гектара, несмотря, що була така посуха.
Державне підприємство «Дослідне господарство «Зорі над Бугом» – одне із провідних і кращих не тільки Вознесенщини, а й в області. Спеціалізується тут на вирощуванні та реалізації елітно-репродуктивного насіння, тим самим забезпечуючи держрезерв продовольчою пшеницею.
Я по житті оптиміст. У нас в підприємстві все добре, і я говорю так своїм працівникам. Не ви, а ми должны, повинні жити краще, ніж будь-хто. Тому що ми працюємо в державному підприємстві, тому що у нас є повний соцпакет, тому що всі офіційно оформлені, тому що в нас немає зарплати в конвертах, тому що я вже сказав, що в нашому районі саме більше лікарняних – це державному підприємству, тому що ми виплачуємо все. От. Да, податки високі. Ну, а на сьогоднішній день що маємо, то маємо. Так що підприємство почуває себе впевнено, колектив досвідчений, фінансовий стан добрий. От. Ну, на одне, що ми не можемо вплинути, це на погодні умови.
«Зорі над Бугом» – підприємство державне, але це не означає, що отримує дотації. Використовуються тут тільки обігові кошти. Навіть у господарстві не можуть взяти кредит, оскільки за законом держпідприємства не можуть слугувати заставу для банків. Тому в такому випадку тут тільки слід розраховувати на попит продукції, і він, на щастя, є.
В світі зростає ціна на продовольчу пшеницю, тому, а ми доробимо ставку на пшеницю. На сьогоднішній день у нас вісім сортів пшениці є, всі одеської селекції. Насіння високоякісне, можу сказати в цифрах, якщо у нас нижче дев'яносто п'ять відсотків схожість, це Це дуже добре. Чистота насіння дев'яносто дев'ять відсотків. Натура, якщо в цьому році брати, то натура була ж сорок шість, сорок п'ять сорок шість грам.
Насіння високоякісне, звідти й кінцева продукція, тобто зерно, має бути відповідним. А ось ціновою політикою на пшеницю, ячмінь при продажі сільгосптоваровиробники не завжди задоволені, та й впливу вони на неї не мають.
Від цього виграють, ну, скажу так, що на насіння в цьому році ми продавали насіння еліти три з половиною тисячі, першої репродукції три тисячі гривень за тонну. Це насіння фасоване в мішках з етикетками, відповідно сертифікати і все. Що касається товарного насіння, яким ми теж займаємося і забезпечуємо державу високоякісним зерном, тобто пшеницею, ціна склала дві з половиною тисячі гривень. Відповідно, по відношенню до матеріально-технічних засобів, які ми застосовуємо в вирощуванні, я маю на увазі аміачні селітри, це добрива, які зараз коштують шість тисяч, горючно-смазні, паливно-мастильні матеріали, які теж зараз недешево коштують, то, відповідно, моя думка на сьогоднішній день по всій ціновій політиці, те, що говорить міровий ринок, то ціна пшениці другого класу, третього класу должна коштувати чотири-чотири з половиною тисячі. Ну, зараз на сьогоднішній день коштує порядка трьох тисяч гривень, це пшениця якісна, продовольственна. Продовольча пшениця стоїть зараз в межах трьох тисяч. На світовому ринку ціна зерна з кожним роком збільшується. Якщо в тому році було там двісті п'ятдесят доларів на міровому ринку, це було як би нормально, на сьогоднішній день це триста двадцять п'ять доларів мірова ціна пшениці. Переведіть в гривну, то самі зрозумієте, як наскільки піднялася ціна. Ну і вплив має чотири держави в світі: це Канада, Сполучені Штати Америки, Аргентина, Бразилія, які как би впливають на цінову політику. Вродило чуть менше, не вродило, значить ціна, ціна пішла вгору, буде більше. Але в Україні на сьогоднішній день, те, що вже я говорив, три тисячі гривень це не є ціна. Ціна повинна бути з нашими витратами, должна бути чотири-чотири з половиною тисячі гривень за тонну.
Напередодні своєї поїздки до Вознесенського району із соцмереж дізнаюся, що на півдні України стан посівів озимини викликає серйозне занепокоєння. На одному з полів підприємства «Зорі над Бугом», як бачите, пшеничка знаходиться у доброму стані. Фаза – повне розкущення. Щоправда, посіяна вона була по пару, а це додаткові затрати. Принаймні п'ять-шість разів її потрібно перекультивувати.
Пшениця знахідка, одеська селекція, попередник пар, тому можна зрівнити, що таке по пару, і займатися парами чи не займатися, і повинні бути в господарствах, такі як у нас пари. Відповідь сама за себе відповідає. Пшениця знахідка одеської селекції, стадія розвитку, стадія кущення пшениці. Можемо навіть ближче подивитися, що кущень, кущення йде дуже добре, земля мерзла то. От. Тому взиму, маючи на увазі це поле сто сорок гектарів, зайшло в доброму стані.
Добре, тобто готова культура вже, в принципі, вона війшла в зиму.
Да, взиму зайшла в доброму стані, тому за це, за це поле можна не, не хвилюватися, я думаю, що тут буде врожай.
А це вже не парові посіви. Відчуйте різницю. Фаза розкущення один-два листочки. Аналогічний стан посівів в іншому господарстві Вознесенщини, товаристві з обмеженою відповідальністю «Дружба». А все просто. Сіяли пшеницю у вересні, у суху землю, тобто з максимальним ризиком. Звичайно, впливати на погодні умови керівники агрономи не можуть, тому все зводиться до того, що сьогодні, можливо, слід поміняти філософію обробляння землі. Один з домінуючих факторів – стабільно дотримуватись сівозмін.
Наша це найбільша проблема в тому, що на сьогодні клімат помінявся, і нам, як спеціалістам, а керівникам при цьому, учитуючи ті складні умови, які зложилися в економіці, в цьому, на моє мнення таке, я вважаю, вже із дві тисячі п'ятого року ми перейшли на мінімалку, мінімальний обробіток. Тому що на сьогодні це на півдні єдине, я вважаю, єдиний вихід із того, що, щоб е, отримати посіви, зберегти вологу і так далі. При, при цьому переходити на високо, високооб'ємну техніку, багатоопераційну сільськогосподарську техніку, яка за один прохід виконувала е, максимум робіт, вплоть до того, що від початку обробітку і закінчуючи посівом. Оце наш сьогодні вихід із цього положення. А весною, зимою вже регулювати і базу підкормки, а весною тоді вже регулювати по, по стану посівів і захист рослин, підкормку посівів і так далі.
Приблизно тієї ж самої думки і керівник насінневого господарства «Зорі над Бугом» Юрій Еліневський. Не дивлячись на те, що його підприємство спіткала така ж сама проблема, він утримується від незадовільної оцінки посівів.
Багато, не тільки в нашому районі, і в області, до землі підходять як времінщики. У нас по-другому. У нас двадцять процентів орних земель кожен рік це пари. Земля повинна відпочивати. Це по-перше. По-друге, якщо брати радянські часи, була стаття Уголовного кодексу за непритримання сівозміни. На сьогоднішній день, да, тяжко вплинути на фермера, який сіє соняшник по соняшнику і не один рік, і хоче якийсь мати результат, його не буде. Должна, должны притримуватися. Філософія должна прийти, що все і сразу не буває. Не може бути, задають нам питання, чому ми, ми сіємо соняшник по соняшнику і у нас родить вісім центнерів. Я кажу, шановні, це ще дуже-дуже результат у вас добрий. Але ж для майбутніх поколінь ми нічого не залишимо. Як вже говорять, там скільки, скільки, тридцять процентів чорноземів в світі – це Україна. І не зберегти їх, підхід должен бути на законодавчому рівні, і підхід, як ви кажете, філософія кожного особистого, той, хто обробляє, должен підхід бути теж. Сівозміна, якщо не притримуватися, ну, це шлях в нікуди.
Уважний глядач, можливо, помітить, що у великих, тобто заможних господарств, про проблему посухи практично не говорять. Врожайність там завжди стабільна і висока. В чому річ?
Всі крупні господарства, во-первых, їм легше изменять структуру посівних площадей і регулювати вот эту всю эту ситуацію. Їм краще даже працювати з банками, установ, банківськими установками. Ну, во-первых, більшість господарств, які в нас працюють, вже працюють не один рік. От, і е, керівники мають достатній опит роботи. От я вам сказав, що у нас тридцять шість господарств, які крупні такі, от, і де можна сконцентрувати достатньо мощну техніку, сконцентрувати фінансові, от, сконцентрувати кадри. От, вони формуються не один рік, скажімо, в кожному господарстві. І від цього і успіхи. Є соответствующие, так сказать, Наработки не, не один рік, знають кожне поле. От, безусловно, там, де менше господарства, там не, соб- не то, що я хочу обвинити в чому-то, але більшість крупних господарств більш соблюдають технологію в этом отношении. Е, І більш можливість їх є, скажімо, е, фінансового характера. Він може е, достатньо, ну, скажімо, слово достатньо, але бі- е, на той процес, який їм необхідно внести удобрення, вложити гроші, от, з- е, поміняти с- е, насіння на більш кращі, які дають більшу продуктивність зернової групи. Безусловно, е, в этом плані, е, де крупні господарства, там більше успіху. От. Я думаю, що перспектива, то, що зараз відпрацьовується на уровні нашого, е, скажімо, аграрного комітету, аграрної е, служби, яка е, це, е, відпрацьовує на уровні государства, е, кооперація, об'єднання більш сильних господарств – це перспектива не тільки для оцих мелких, а й для крупних. Тому це дає можливість краще працювати.
А є й такі господарі, які зловживають своєю приватністю, не дотримуються сівозмін, не оновлюють сорти, не залучають та не прислуховуються до науковців. А потім б'ють на сполох, що знов кукурудза, пшениця або ячмінь не вродили. Це я веду до того, що нехтування сучасними технологіями та стандартами можуть призвести до повної виснаги землі. Як відомо, у червні поточного року між Україною та Є С було підписано угоду про асоціацію. У документі є такий розділ про технічні бар'єри у торгівлі. Конкретніше, мова йде про адаптацію нашої системи до європейської. Тому державне підприємство «Миколаївський виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації» розпочав просвітницьку роботу серед підприємців, операторів ринку, провівши на базі Миколаївського національного аграрного університету спеціальний семінар. Стандарти, сертифікація, законодавча база, інфраструктура системи технологічного врегулювання. Все це в нашій країні повинно бути максимально наближене до вимог Європейського Союзу. Звідти і мета семінару – інформування товаровиробників про всі нові засади та положення в системі торгівлі Є С. Тим більше, що у квітні цього року Миколаїв стандарт метрологія отримала певні преференції.
Мы имеем право проводить работу по пяти техническим регламентам. Мы аккредитованы в Национальном агентстве по аккредитации. То есть наше руководство держит такую политику, чтобы мы были востребованы, чтобы мы были нужны нашим предприятиям и могли им помочь. Вот, в частности, на сегодняшнем семинаре цель моего выступления – это подсказать, во-первых, сравнить законодательство европейское и то, чего мы достигли сейчас, и подсказать, что мы можем сделать, как конкретно перейти сейчас предприятию, как, какие шаги, как перестроиться, чтобы быть адаптированному к европейскому законодательству. И очень важным является то, что мы, как аккредитованный в НАУ орган, в апреле месяце, после подписания <clears throat> очередной части соглашения с Е С, нам будет дано право как аккредитованному органу оформлять документы, которые должны признаваться в Евросоюзе. Это очень большой шаг, и это как бы ну, большое достижение. Мы должны понимать, что рынок выбирает только качественную продукцию, а в директивах и в технических регламентах прописана именно безопасность, то, чего нельзя, то, на что распространяется этот технический регламент. И нужно, чтобы перестроились и производители, и потребители. Когда они будут видеть знак соответствия техническому регламенту, они должны понимать, что это значит, что продукция безопасна, а качественна она сама собой. Выберет рынок, выберет в обязательном порядке ту продукцию, и произойдет, ну, что называется, естественный отбор, потому что, ну, кто-то купит один раз продукцию, которая будет ну, дешевле, но она будет некачественна. Мы не говорим сейчас про контролирующие органы, которые потом накажут за, допустим, некачество и, не дай бог, вредную продукцию. Произойдет сам вот этот естественный отбор, и для этого должен быть переходный период. Ведь переходы, если <clears throat> мы на предыдущих семинарах говорили, что переходный период достаточно длинный. Каждый технический регламент внедряется на протяжении трёх-пяти лет. Потом это с чем связано? С неготовностью предприятий, с неготовностью нормативной базы. И еще я хотела обратить ваше внимание на то, что в чем еще отличие. <clears throat> Когда была обязательная сертификация, был перечень документов, которым обязательно нужно соответствовать. В случае с техническими регламентами несколько по-другому. Есть свод стандартов. Производитель выбирает для себя те стандарты, по которым он производит продукцию. И существует такой термин – презумпция соответствия. Если же производитель заявляет в декларации о соответствии, что его продукция соответствует и имеет доказательную базу, никто не должен усомниться, это презумпция соответствия, никто не должен усомниться в том, что продукция качественная. И только в случае доказательства обратного и доказательства не на словах, а документального, можно, понимаете, это европейский подход.
Місце проведення семінару обрали не випадково, адже Миколаївстандартметрологія вже п'ять років тісно співпрацює з Національним аграрним університетом. Особливо з факультетом технологій виробництва та переробки продукції, стандартизації та біотехнології.
Фахівці – це основа будь-якого бізнесу, будь-якого виробництва. Це гарантія задоволення і забезпечення безпечності продукції, товарів і послуг, які виробляються на підприємствах людьми. І, звичайно, без фахівців, які готуються в університетах, компетентними кадрами на відповідній матеріальній базі, я не мислю сьогодні реальне виробництво і, звичайно, виробництво, яке мусить увійти в європейський простір. Це обов'язкова умова, і, я думаю, нам треба її чітко дотримуватись. Сьогодні основою капіталу будь-якої країни є знання, і фахівці – цей капітал, який створюється в вишах.
Отже, згідно з підписаною угодою, вітчизняні товаровиробники знаходяться, так би мовити, у перехідному періоді. Підлаштування нашої системи торгівлі під європейську – завдання не з простих і потребує значних фінансових затрат. Наскільки швидко ми зможемо адаптуватися, а точніше підлаштуватися до європейської системи, покаже час. Фахівці не приховують, що для цього знадобиться не один рік. І це все, про що ми вам мали розповісти протягом цього часу. Я дякую всім за увагу. Побачимося в ефірі телеканалу «Миколаїв» вже незабаром. Нехай всім щастить.